Упродовж двох днів, третього-четвертого червня, у Національному природному парку «Північне Поділля» відбулась перша міжнародна науково-практична конференція «Природа Волині і Поділля. Дослідження та охорона». Місцем проведення форуму науковців став Бродівський педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича. На захід прибули науковці зі Львова, колеги з інших природоохоронних структур із західного регіону України з метою обговорення проблем дослідження та охорони природних комплексів на межі Волині та Поділля. Продовжить тему Наталія Кутняк.
З вітальним словом до учасників першої міжнародної науково-практичної конференції «Природа Волині і Поділля. Дослідження та охорона» звернувся директор Національного природного парку «Північне Поділля» Юрій Сиротюк. Він, зокрема, інформував присутніх про діяльність та напрацювання установи, про те, як налагоджено роботу її структурних підрозділів.
Територія Північно-Західного Поділля на сьогодні є одним з найцінніших у природоохоронному аспекті регіонів Львівської області, що потребує збереження біотичного і ландшафтного різноманіття. Поряд з охороною навколишнього природного середовища важливе значення має збереження та відновлення багатої, унікальної історичної та етнокультурної спадщини Львівщини. Діяльність установи здійснюється згідно планів природоохоронних заходів, які затверджує Міністерство екології та природних ресурсів України.
Під час роботи конференції були всебічно обговорені питання вивчення, збереження та відновлення природного і ландшафтного різноманіття Волино-Поділля, організації рекреаційно-туристичної галузі на територіях природозаповідного фонду. Крім цього, бродівські природоохоронці розповіли про свої напрацювання у царині проведення еколого-освітньої діяльності та її роль у збереженні природного біотичного різноманіття і сталого розвитку краю. Крім того, були висвітлені питання рекреації і туризму на територіях природозаповідного фонду, а також питання історико-культурної унікальності території Волино-Поділля. У роботі конференції взяли участь відомі науковці, зокрема завідувач відділу охорони природних екосистем Інституту екології Карпат НАН України, кандидат біологічних наук Олександр Кагало, доктор біологічних наук, професор Львівського національного лісотехнічного університету Мирослава Сорока, кандидат біологічних наук Інституту зоології імені Шмальгаузена НАН України Оксана Некрасова, а також колеги з інших природоохоронних установ, зокрема з Національного природного парку Дермано-Острозький, природного заповідника Медобори, Львівського національного університету імені Івана Франка, а також працівники відділів Північного Поділля і місцеві краєзнавці-природолюби. Запрошеним на захід було цікаво ознайомитись із досвідом Північного Поділля та розповісти про своє бачення вирішення даних проблем.
Ця частина, без сумніву, повністю відповідає критеріям для створення національного природного парку. І я зараз в кількох словах е, постараюся розказати коротко, як він створювався, як його треба тепер вписати в систему природоохоронних територій України і Європи, і яке його значення в екомережі, національній екомережі і відтак в загальноєвропейській мережі. А як ви знаєте, екологічна мережа зараз є тим інструментом, який дозволяє поєднати завдання охорони природи, територіальної охорони природи, збереження ландшафтного біотичного різноманіття з потребами економічного і соціального розвитку регіонів, ну, знайти якийсь такий компроміс між потребою збереження природи і задоволенням потреб людей.
Модератором конференції був начальник відділу науки Національного природного парку «Північне Поділля» Юрій Шовган. Другого дня учасники конференції побували на заповідних ділянках установи, зокрема відвідали ботанічний заказник Макітра, де зростає багато цікавих видів рослин, що занесені до Червоної книги України, комплексну геолого-ботанічну пам'ятку природи Триніг, де здійснили мандрівку по екологічно-пізнавальному туристичному маршруті, де споглядали всілякі цікаві об'єкти, серед яких найцікавішими є величаві кам'яні останці, так звані мегаліти, що залишило нам у спадок архаїчне Сарматське море. За матеріалами конференції було видано збірник наукових статей.